Hi there everyone! З вами English with Egune, і сьогодні ми поговоримо з вами про Future Simple, або простий майбутній час. Він використовується широко в трьох основних випадках. Перший випадок — це коли ми хочемо щось пообіцяти. Е, В другому випадку це е, коли ми хочемо зробити прогноз без фактичної бази. Просто ми кажемо, що щось буде, але цього можливо і не буде. І третій випадок — це коли ми приймаємо спонтанні рішення. Тож, давайте перейдемо до структури речення і як воно утворюється. У ствердженому реченні до всіх займенників додається допоміжне дієслово will, і після нього йде дієслово без змін. Наприклад, I will call you back. Я тобі передзвоню. Всі, хто наймався на роботу, знайома ця ситуація. Ця фраза дуже знайома. <laughs> Ніхто не перезвонює, але вони обіцяють, що перезвонять. От вам future simple. Е, В с- заперечних реченнях до всіх займенників додається допоміжне дієслово won't і дієслово без змін. Все просто. Наприклад, You won't drink tonight. Ти не будеш пити сьогодні ночі. Це не факт, що він не буде пити сьогодні ночі, але нам хочеться так думати, що він не буде пити сьогодні ночі, а там від нього все залежить. У запитальних реченнях ми виносимо will наперед. Е, Після йдуть займенники і дієслово без змін. Наприклад, will you love me? Ти будеш мене любити? Це обіцянка наша. Буде він любити, не буде любити, ніхто не знає. Час покаже. Хотів би вам задати домашку і перекласти три речення в коментарі для закріплення матеріалу. Перше речення буде звучати так. Я хочу колу. Я візьму її. Е, Друге речення буде: Він думає, що піде дощ. І третє речення: Я буду любити тебе вічно. Тож пишіть переклад речень в коментарях.